Я вас вітаю всіх, брати і сестри. Я пропоную вам для нашої уваги Слово Господнє. Це перше післання апостола Петра. Прочитаю перший розділ, перші вірші і 17 вірша також. Петро, апостол Ісуса Христа, вибраним у розсіянні на чужині, в Понті, в Галатії, Каппадокії, Азії і Витинії, за передбаченням Бога Отця, освяченням Духа на послух і окроплення кров'ю Ісуса Христа, благодать вам і мир хай помножаться. Благословений Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, який зі свого великого милосердя через воскресіння з мертвих Ісуса Христа відродив нас до живої надії. І 17-й вірш. І коли Отцем називаєте того, хто нелицемірно судить кожного за вчинок, у страху приводьте час вашого життя, знаючи, що ви були викуплені від марного вашого життя, переданого батьками, не тлінним сріблом або золотом, але дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного і чистого агнця, який був передбачений ще перед заснуванням світу, але з'явився заради вас у кінці часів. Через нього ви повірили в Бога, який підняв його з мертвих і дав йому славу, щоб ваша віра і надія була на Бога. Є люди, з якими приємно нам зустрічатися, є події, про які приємно нам згадувати, є слова, які ми постійно хочемо чути, і є міста, куди хочеться нам завжди повертатися. І я так само відношу місце, коли діти Божі прагнуть бути у Церкві Божому, де перебуває Христос, де Він говорить до нас через своє Слово, а Він досконалий Бог, Він склав дивний план спасіння для кожного із нас. І Він послав Сина Свого в цей світ для того, щоб ми мали вічне життя. Його не прийняли майже все людство. Прийняла його значна малесенька частина. Але ми читаємо, Петро пише, що Бог воскресив його, і він переміг диявола. І ми сьогодні дякуємо Господу, що Господь дарував для нас цей план. Він є владика, і Дух Святий 2000 років працює на цій землі. Він працює над кожним із нас, і ми чуємо Його голос, ми бачимо, як Він змінює нас, як Він спасає нас. І ми читаємо, хто в Христі, той нове творіння. І це правда, друзі. Хто в Христі, той нове творіння. І це право дав нам Господь. Через Христа ми нові.
І ми не раз читаємо, апостол Павло до римлян пише в 8 розділі, що хто в Христі, той це нове творіння, друзі. Хочеться, щоб ми могли знати, що тільки в Христі ми є нові. Без Христа ми старі, ми пошарпані, ми не є нові. А вічність, друзі мої, вона дана тим, хто в Христі. І ви подивіться, як Павло описує. Римлянам 8 розділ ми читаємо такий вірш 17. Якщо ж ми діти, то й спадкоємці, спадкоємці Бога і спадкоємці Христа, якщо тільки з Ним страждаємо, щоб з Ним і прославитись. Ви уявляєте, Бог вирівнює наші права. У нас права такі самі, як і в Ісуса Христа. Хто в Христі, той є досконалий, той буде мати вічне життя. Тобто вічність належить Христу і ті, хто в Христі. І ми сьогодні розуміємо, що ці права це дав нам Господь. І багато людей не цінують це. Апостол Петро каже, якого Бог вибрав і прийняв. І сьогодні ми розуміємо, що коли Петро писав оце своє післання, написано, що для тим, хто в розсіянні, на чужині, в Понті, Галатії, Петро розумів, що і його Бог вибрав. І він добре пам'ятав, як це було. Він пройшов із ним нелегкий шлях. І пройшов цей шлях до кінця, але не до самого кінця. І ми добре знаємо, що з Петром сталося, як він не втримався. І тут він розуміє, що тільки Христос його повернув. Тільки Христос на нього подивився другий раз, і тільки Христос дав можливість йому бути з ним, бути спадкоємцем вічності. Не розділяє Господь Христа, не розділяє Петра, який відмовився від нього. І Петро пише післання до євреїв і каже, тим, хто розсіяний, багато роз'їхались, вони тимчасово розбіглись, вони залишили батьківщину, вони залишили свою церкву. І він пише їм оцього листа, тому що там не було церков, там не було пастирів, там не було тих, хто міг підтримати його. А він каже їм: благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, який зі своєї великого милосердя через воскресіння з мертвих Ісуса Христа Відродив нас до живої віри. Як Петро піклується про тих, хто залишив церкву, хто в розсіянні. І він каже, що оцей благословений Бог і Отець. По-перше, Петро каже, що йому дуже сумно, що багато братів і сестер не в церкві. По-перше, він каже, що це сталося з особливих причин. І він каже, друзі, що хоч там і немає церкви, немає рідних, немає друзів, немає тих, з ким вони проводили весь час, але є благословенний Бог, який любить їх, який знає все, який каже сьогодні, що це все тимчасово. Да, тимчасове важливе, але не головне. Оці труднощі, які ми переживаємо в свій час і в нашій державі, вони тимчасові. Але знаємо ми і прагнемо бути у Домі Божому, де є Бог, який веде кожного із нас, щоб віра наша не згасла. І приємно читати, друзі мої, що Петро так каже, що благословений Бог. Він так каже через те, що цей благословений Бог дає можливість наближатися до нього у всіх обставинах, у всіх життєвих труднощах наших. Він не каже: сьогодні ти не наближайся до мене, тому що ти багато зробив біди для мене, ти багато грішив переді мною. Але він каже: благословенний Бог. Ці слова Божі вчать нас, що ми маємо величезні права. І я хочу сказати, дорогі брати і сестри, що за ці права ми повинні боротися. Ці права ми повинні мати і дорожити ними, тому що цей привілей дав для нас Господь. Ангели не мають таких привілеїв, не мають таких прав. Бог дав ці права тим, хто повірив в жертву Сина Його, а нашого Спасителя Ісуса Христа. І ми сьогодні свідки того, що ми проживаємо коротке життя на цій землі. Але за цей час короткого нашого життя Бог дає нам можливість пізнати істину. Бог дає нам можливість пізнати Його. І Він сьогодні хоче відкрити нам, що Він є досконалий. А духовні люди, вони вміють Його любити, духовні люди вміють Його пізнавати Слово, духовні люди, вони хочуть читати це Слово Боже, духовні люди, вони хочуть молитися до Господа, вони хочуть мати спілкування з Ним. Духовні люди, вони хочуть спілкування мати один з одним, вони радіють Богові, вони радіють, що Він до них говорить, вони радіють, коли відчувають присутність із Ним. І духовні люди, вони мають силу перемагати гріх, тому що вони від Господа. Бог їх відродив, Бог їх вибрав і дав їм оце світло, яке вони повинні нести.
І ці духовні люди, вони повинні дорожити цим. І ми сьогодні, віруючі люди, повинні розуміти Його любов. Друзі, Бог віддав Сина, щоб всякий, хто повірює в Нього, не загинув, але мав вічне життя. Дивно, друзі мої, що любов, яка перевершує наше розуміння, перевершує нас, ми навіть не можемо зрозуміти цю любов і не можемо розуміти, чому Він це зробив. Я ось і недавно розмовляв з одним братом, і ми так проводили екскурс у це Слово Боже. От Бог ще спочатку, перш ніж створив людину, знав, що так станеться. Бог вибрав Сина свого для того, щоб Він їх спас. І це сталося не без виходу, не від безнадійності, друзі мої, у всесвіті. А це сталося із того, що Бог полюбив людину, що Бог рахувався з людиною. Бог створив людину таку, яка могла б сама вирішувати, така, яка могла б хотіти йти за Господом, така, яка могла хотіти бути з Господом і славити Його. І ми повинні розуміти, що Бога нема лицемірства. Для нього все рівно, в якій країні ви живете, для нього все рівно, у якій родині ви народилися, для нього байдуже, яку ви маєте сьогодні освіту, для нього навіть байдуже, як ви до цього провели своє життя, але для нього не байдуже, як ви ставитесь до жертви Сина Його улюбленого, а нашого Спасителя Ісуса Христа. І для тих, хто ставиться до жертви Сина, як до своєї викупної жертви, Він любить такових. Він дивиться на нас через жертву Сина свого, а нашого Спасителя Ісуса Христа. Є люди, які мають великі імена, яких пам'ятають довго, яке ім'я щось означає, які дуже відомі в цьому світі, які досить багато досягли в цьому житті. А є люди, які майже ніхто не знає, але їх знає Господь. І ці люди на одному рахунку у Господа, тому що вони пізнали однородженого, тому що вони пізнали сущого, тому що вони пізнали Його Сина, а нашого Спасителя так само Ісуса Христа. І цей Господь, як ми прочитали, Він нелицемірно судить, тобто Він вирівнює нас, євреїв, Він вирівнює китайця, вирівнює європейця, Він вирівнює кожну людину.
Він вирівнює, хто прийшов у старості, хто присвятив свої молоді роки. Він всіх вирівнює, тому що він любить сина свого. Він любить тих, хто полюбив сина свого, хто прийшов до нього, скористався цією можливістю. І сьогодні цей Господь дає нам право жити за своєю волею і за волею Божою. Цей Господь дає нам можливість розуміти волю Божу, дає можливість нам розуміти Слово Боже. І будьмо уважні, а Петро нагадує, ви знаєте. І, друзі мої, Петро каже до тих, хто вже в розсіянні, хто, можливо, не можуть чути, але він каже, ви знаєте, Бог послав Сина свого. Друзі, хто про це не знає? Але, друзі мої, я не знаю, як пояснити більш детально, я собі так думав над цим. Ну от ми знаємо, хто в нас президент, певно, знаємо. У нас є президент, ми скажемо, що у нас Зеленський президент, але знать його особисто, хто з вас спілкується з ним? Ми не спілкуємося з ним. Ми особисто не знаємо його, знать, що Бог є, і знать про Бога. І це зовсім дві різні речі, друзі мої. І Бог сьогодні хоче, щоб ми знали Його особисто, щоб ми з Ним розмовляли, щоб ми спілкувалися з Ним, щоб ми хотіли бути з Ним. Я не знаю, наприклад, чи ви знаєте, хто такий Сінаєвський Михайло Федорович. Я сам і не хочу сказати, що я такий розумний, але можу запитати, чи ви знаєте, хто такий Вірменич Володимир. Я задаю це питання, тому що якось я послухав, я знаю, що і ви тепер знаєте, хто вони, автори цих слів і музики. Дуже відомі для нас слова, як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо. А це Сінаєвський написав ці слова. І сьогодні співають грузини, вірмени ці слова. І Вірменич написав музику до цих слів. І ось коли я провожу паралель, знать оце і знать, хто це зробив, і знать, як Господь багато зробив для нас, і за це ми повинні бути йому вдячні. Я чесно думаю, друзі, що не всі ми заслуговуємо на таку шану, яку Господь виявив до нас. Я відверто кажу, що, можливо, і я не заслуговую тієї шани, яку Господь виявив. Ви подивіться, Я коли думаю про Сина Божого, якого Бог послав, якого Бог любив, він перебув на цій землі 33,5 роки, і з них служив він відкрито 3,5 роки. Він не будував собі тут кар'єру. Він не давав ніяке нікому інтерв'ю. Він навіть ні одної книжки не написав. Із Ісуса Христа немає жодного портрету, де б людина могла поклонитися йому. Але, друзі мої, оцей Ісус Христос прийшов на цю землю виконати не свою волю, а волю Отця, що на небі. І Він був визнаний Отцем Небесним. Він прийшов не для слави. Слава йому належала на небі. Він прийшов для того, щоб спасти нас і цією славою потім поділитися з вами. І тому ось важливо, друзі мої, як нам Бог дозволяє торкатися Його слави, як Бог дозволяє отримати цю славу, увійти в цю славу. І тому для мене і для вас повинно бути цінним те, що Бог робить сьогодні з нами, те, що Він сьогодні виправляє нас, те, що Він учить нас, те, що Він довго терпить нас, те, що Він любить нас, те, що Він хоче, щоб ми були у тій славі. Він нелицемірно буде судити світ. Він однаково буде судити світ. І за це дяка Господу. Ми бачимо, як людина цинічно, лицемірно може виносити вирок. Якщо ближче до тіла, якщо знайомі люди, навіть і в церкві, якось одне покарання. Якщо дальша людина, інше покарання, одне ставлення до своїх дітей, інше ставлення до чужих дітей, до когось ми строгіші, когось краще засуджуємо, свого не помічаємо, але Бог не лицемірний. Друзі, і так Слово Боже каже, що Він щирий, але Він сьогодні каже, що Він гріх ненавидить, що Він буде засуджувати нас за гріх, коли ми не обираємо спасіння. Він сьогодні вмер не для нас, а за нас, і вмісто нас Він приготував нам цей подарунок — вічне життя. І я з радістю про це згадую, і я з радістю про це вам кажу, що Він каже сьогодні, що я не залишу вас. Був момент, коли учні хвилювалися, вони розуміли, що Христа скоро не буде. І Він постійно їм про це казав, що мене видадуть, я мушу вмерти, я мушу воскреснути. І вони хвилювалися.
І Він підтримку їм каже: але я вас не залишу. Я пошлю вам Духа Святого, який вас наставить на всяку правду. Друзі мої, ми сьогодні повинні пам'ятати про це. Ми повинні сьогодні триматися цього. І ми розуміємо, коли змиряємося перед Ним, ми це стаємо розуміти, коли ми визнаємо Його як особистого Спасителя, коли ми ламаємо своє его, визнаємо Його як свого батька. Він сьогодні хоче, щоб ми ним жили, Він сьогодні хоче, щоб ми Його славили. Сьогодні ми бачимо, війна в нашій країні показує, яке велике значення сьогодні для нас має воля, незалежність. Сьогодні за годину, можливо, сотні, десятки вмирають людей для того, щоб ми могли жити, для того, щоб ми вільно могли збиратися. Сьогодні багато таких людей, які віддають за нас своє життя, ми з вдячністю молимось за них, ми цінуємо те, що вони роблять. Але Христос зробив для нас значно більше, тому що наше життя не на землі, і наше життя на небі, і те, що ми живемо цей короткий шлях, друзі мої, то для Господа це неважливо, чи ми 10 років прожили, чи ми 30 років прожили, чи ми 100 років прожили. Для Господа важливо, щоб ми в вічності були із Ним. І тому, друзі мої, Петро каже, вибрані, але в розсіянні. Друзі, хіба ви не помічаєте, як сьогодні сатана розсіває кожного із нас, розсіває думки наші, бажання наші. Він постійно намагається, щоб ми були відокремлені від церкви, щоб ми не були разом. Але він каже, але благословений Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, який зі свого великого милосердя через воскресіння з мертвих Ісуса Христа відродив нас. І, друзі мої, відродив нас до живої надії, до нетлінної, непорочної, нев'яночної спадщини, збереженої в небі для нас. Спадщини, збереженої у небі для нас. Скільки сьогодні проблем із спадщиною, скільки сьогодні ворогів за спадщини, скільки сьогодні рідних не розмовляють через спадщину. Тому на три ложки більше, тому простирадло одне більше дісталося від батьків. Але, друзі мої, Господь свою спадщину дає нам.
І він каже, Петро нагадує, що ті труднощі, які мала перша церква, вони були в розсіянні тимчасові. Вони швидко пройдуть. Але благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, і Павло підкреслює, який нелицемірний. Тому, друзі, якщо ви бачите у комусь лицемірство, то Бог нелицемірний, Бог праведний, Бог святий, Бог оновив ваші права і хоче, щоб ви були із ним. Хай Господь допоможе вам триматися Господа. Хай Господь допоможе вам любити Господа. Хай Господь допоможе вам бути вірним Господу до кінця вашого життя. Йому слава за все і подяка. Амінь. Помолимось. Люблять.